Добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятниця, шосте червня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. У мене є до вас оголошення. Найближчий тиждень контент в моєму блозі буде присвячений масштабуванню, зростанню, дуже актуально для експертів, які хочуть вийти на новий рівень. А також наступний четвер ми з методологом Іриною Гавриляк проведемо для експертів бізнес-розбори, тому для кого це актуально, хто хоче подивитися на свою діяльність під іншим кутом, зрозуміти, за рахунок чого ви можете системно заробляти прогнозований дохід в онлайні, да, за рахунок своєї експертності, за рахунок масштабування, взагалі куди вам масштабуватися, що вам для цього зробити. Ми це все будемо розбирати, тому ви можете вже заповнювати анкету участі на бізнес-розбори. У мене є в шапці профілю. І а, там є два формати участі. Перший – це ви безпосередньо будете учасником розбору, і ми розберемо вашу діяльність, ваш бізнес і покажемо, що вам треба зробити, щоб вийти на новий фінансовий рівень і масштабуватися як експерту. І можете просто прийти як слухач, глядач, подивитися і нанизати оцю всю інформацію суперкорисну, яку ми будемо давати, на себе. Минулий раз ми десь чотири або п'ять місяців тому робили такі бізнес-розбори. Всі були в захваті, було суперкорисно абсолютно для всіх, тому скористайтеся такою можливістю. Там достатньо обмежена кількість місць, бо ми таке робимо затишне, приємне, підтримуючи ком'юніті, підтримуючи зустрічі. Тема сьогодні – це топ п'ять старих програм, які вбивають, крадуть ваш дохід. Тобто, я хочу вам показати, які конкретно програми вам не дають можливість фінансово зростати. Попередні рази я вела етер вчора, позавчора щодо того, наскільки світ змінився, наскільки пришвидшилось все, що якщо ми не стали адаптивними, якщо ми не можемо йти зі світом, з динамікою, світовою динамікою в ногу, ми будемо постійно відчувати, що ми не там, не про те, що ми не встигаємо, що багато чого навалюється, всі навколо такі молодці, такі успішні, а я наче, наче повз проходжу цього всього. І далі буде складніше, звісно. І е, крім того, що це впливає на ваші відчуття внутрішні, да, що вам некомфортно в цьому всьому, можуть бути хвороби, соматика бити, можуть бути певні, ну, такі деструктивні моменти всередині там, родини, в стосунках. Тобто воно накладає відбиток абсолютно на все, тому що це про ваше мислення, про те, як ви тримаєтеся за старі програми, які зараз в новому світі просто не працюють. Але це так само впливає і на дохід. Да? А все ж таки фінансова складова нашого життя, вона суперважлива, тому що, власне, ви можете забезпечити, да, собі комфорт, там, собі, дітям, не економити, не обирати найдешевше із можливого, а просто себе вільно почувати. Як я кажу, і моя улюблена фраза, що гроші потрібно для того, щоб про них не думати, для того, щоб, в принципі, можна було зосередитися на задоволенні від життя, на те, щоб не думати, як зекономити, а просто жити. От, і, відповідно, це все, на щастя, велике. Ми зараз живемо в таких умовах, коли це суперможливо, реально. Я вам живий приклад людини, яка, власне, перейшла в певний момент життя з найму і з розуміння, що це моя стеля, більше я ніколи не зможу заробляти, я не знаю, що треба робити, щоб заробляти більше, що таке в мене, в мені має бути. Але це все програми в голові і, відповідно, моя зараз місія вам допомагати, щоб ви також позбувалися цих програм і виходили на бажаний рівень доходу. Це абсолютно реально. І, власне, не тільки це мій приклад, це приклад величезної кількості моїх учениць, моїх студенток, які до мене приходять в роботу, що зайвий раз підкреслює, що все починається із класної, правильної роботи над собою. Тож, поїхали. топ п'ять старих програм, які крадуть ваш дохід сьогодні. Перше, це те, що ми думаємо, що нам потрібно бути якоюсь там, якоюсь ідеальною, щось більше знати, вміти, розуміти, от, от якоюсь там. Да? От ми дивимося на якихось успішних представників, дивимося на них, ну, і кажемо, а, ні, ну, понятно, в неї там є знання, вже такий досвід, там команда, особистий бренд вже розвинений, є, є легко, легко проявлятися, ще щось. А, а я не така. Да? І оце така пастка, а, в якій а, програма вас тримає в нескінченній якійсь підготовці, сумнівах, зараз ще один курс, ще один диплом. Але а, чим відрізняється успішне мислення багатої людини від а, бідної людини з неуспішним мисленням? Успішні люди починають діяти з тим, що у них є.
Все, що додатково потрібно, воно набувається на шляху. Не можна просто сісти, да, свісить лапки і е, думати, що зараз буде якась точка, яка допоможе мені почати. Просто проблема в тому, що ви втрачаєте час, а так як він такий зараз швидкий, у вас немає на це, ну, можливості. Тому сидіти, чекати, а ще наш мозок так працює, що, можливо, ви буквально не сидите і не чекаєте, а, наприклад, безкінечно ходите на якісь курси. Ну, наприклад, як <laughs> до мене прийшла дівчинка зараз от на «Проявись та багатій», вона каже: я не проявляюся в Інстаграм, хоча вже пройшла тридцять три курси про те, як проявлятися в Інстаграмі. Розумієте? Ну, типу, це не працює. Тобто а, в голові у неї є ілюзія, що вона щось робить для того, щоб проявлятися в Інстаграмі. Але по факту нічого не змінюється. І оце якраз таки ілюзія, що я щось роблю. Тому що все, що ви робите, вимірюється результатом. Є результат або немає результату. Ну, типу, тут не треба, да, сім п'ядів во лбу, щоб це розуміти. Далі, наступна програма «Я все сама». А взагалі це супер старе мислення. А, теж, напевно, ми його з вами, дівчата, успадкували від а, наших там мам, бабусь, які а, багато чого дійсно тягнули на собі. І, а, власне, часто ми думаємо, що сила в контролі. В старому світі так і було. Зараз все змінилося, і контроль, він буде скоріше вам заважати масштабуватися, рухатися, ніж а, допомагати. А масштаб – це завжди делегування, причому не тільки робоче делегування, це і побутове делегування, та будь-яке делегування, да? Тобто завжди це про делегування. Це про партнерство, це про команди, це про вміння взаємодіяти з іншими людьми. І е, без нової стратегії мислення у вас не буде нових грошей, це нереально. Далі я ще тут хочу важливий момент е, сказати, бо я бачу, що от коли, наприклад, приходять люди, і ти їм кажеш, дивись, от ми там провели діагностику їм і розуміємо, що можемо допомогти, да, людині, там, наприклад, швидко масштабуватися. От у нас а, зараз буде запускатися бізнес-наставництво, де ми експертам, які не мають класних, методологічно крутих, дорогих продуктів, ми будемо допомагати їм формувати цей продукт, проявлятися, виходити в продажі і масштабуватися. І от приходить такий експерт, і ми бачимо, що от просто їй зробити один, два, три, вибудувати цю стратегію, показати їй, що вона може зробити, допомогти їй створити цей продукт, і вона буде заробляти дофіга, буквально. Да? Тобто у нас тут був кейс, коли дівчинка там заробляла п'ятнадцять тисяч гривень, ми їй кажемо, ти розумієш, що ти дуже легко, без проблем можеш за місяць заробляти від ста п'ятдесяти.
І ми це бачимо не тому, що ми тут якісь особливі, а тому, що ми просто розуміємо, що їй потрібно для цього зробити. І це не суперскладно. Так от, я до чого веду? Що якщо ви і в цьому контексті думаєте, та ні, я краще якось сама, я тут щас потикаюсь, помикаюсь, я зараз сама там зроблю цей продукт, зараз я там сама подумаю, як мені що правильно зробити, ви будете або, в принципі, не рухатися, або рухатися суперповільно. Питання навіщо? Навіщо ви обираєте такі стратегії? Нещодавно моя знайома, вона експерт з продажів, робила дуже класний контент, вона там була запрошена на день народження дуже потужної відомої експертки, і там було таке дуже кайфове, класне ком'юніті, от прям таких, знаєте, успішних жінок, які багато заробляють, яких класні особисті бренди, величезна кількість підписників. І вона провела опитування серед них, скільки вони щомісяця інвестують у своє навчання. Тобто заходять в роботу до різних експертів, підтягують ті моменти, які їм не вдаються, незрозумілі, просто, да, інвестують в свій розвиток. І е, от те, ті суми, які вони озвучували, тобто це в районі там, від п'яти до тридцяти тисяч доларів щомісяця. Як ви думаєте, навіщо успішним людям, які вже мають прям дуже вагомі результати, на кой фіг їм це робити? Ну навіщо? Да, там, маючи дохід там двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів щомісяця, маючи а, класні там проєкти, а, маючи вже там особистий бренд, який працює на них, а, конференції, впізнаваність, там, медійність, тобто, ну, такі, ну, соціальними мірками дуже класні показники. Навіщо вони далі продовжують інвестувати в навчання, в, заходять в різні наставництва, до різних експертів йдуть? Оце якраз таки ознака людей, які постійно розвиваються. Це ознака успішних людей. І, власне, я до чого веду? До того, якщо ви хочете бути в ногу з часом, не відставати і швидше створювати бажані результати, ви так само маєте заходити до експертів просто тому, що це швидше. Це швидше і ефективніше.
Уявіть, що вам потрібно, не знаю, побудувати будинок. Як ви думаєте, а ви ніколи в житті його, наприклад, не будували? Або так, знаєте, теоретичні знання у вас є, ну там зрозуміло, що треба стіни, <laughs> да, криша, вікна, ну умовно, да, ви розумієте суть, але ви ніколи в житті це не робили. Що ви будете робити? Ви така, а, ну окей, да, окей, Google, да, або чат джі пі ті, як мені побудувати будинок, і почнете сам, самі це робити. Як ви думаєте, наскільки хороший будинок у вас вийде? Чи все ж таки краще, швидше і ефективніше, наприклад, звернутися там до а, будівників, да, там, найняти прораба, який це буде все контролювати, або, в принципі, можливо, ви можете це робити і самі, але під контролем людини, яка це вже там має досвід, там, не знаю, тридцять років, яка все знає, де що купити, де що, який матеріал, як це зробити ефективніше, як уникнути помилок. І звісно, що це буде просто набагато краще. Інакше, от я, я знаю людей, які двадцять, двадцять років будують будинок. Тобто вони в ньому живуть, і він ще не готовий. За принципом «я сама». От я іноді чую людей і думаю, ну от come on, у вас що? Ну, ладно, окей, може і декілька життів, да, окей, це, це, це правда. Але ви ж, ну, якби в цьому тілі там один раз, да, живете. Ну, чи це окей так робити, чи все ж таки хочеться швидше, да, там за два-за три роки побудувати цей будинок і просто насолоджуватися тим, що він вже у вас готовий. От, тому, власне, тут питання в тому, що якщо ви хочете бути успішною, однозначно треба звертатися до професіоналів. Однозначно. І я вам вже навела приклад, що успішні люди так і роблять. Це вже, ну, стратегія життя. І це стратегія нового часу. А якщо ви в програмі «Я все сама, я знаю, я розберуся», ну, вам просто буде дуже важко. Далі. Ми зараз розбираємо топ п'ять програм, які крадуть ваш дохід. Третя програма – це <laughs> думка, що гроші самі прийдуть, якщо я буду, наприклад, робити свою діяльність з любов'ю, вкладати туди душу, енергію. Я знаю багато експертів, які реально дуже професійні, вони дійсно вкладають душу в те, що вони роблять, але, на жаль, їм це не приносить нічого, крім того, що вони постійно зайняті, вони постійно вкладають душу, а фінансового результату ніякого немає. І що я тут хочу сказати? Енергія, ваша душа і ваша любов в тому, що ви робите, звісно, що важливо, це навіть не обсуждається, ну, типу, це само собою розуміючася історія. Це не є м- єдиною умовою, при я... за якої у вас все буде суперфінансово. Ну, воно так не працює. От. А тому, власне, без системи, без стратегії, без продажів, без проявлення, без вміння себе продати, ні, ні, ніякі гроші не прийдуть. Да? У них немає ніжок, вони до вас не прийдуть. І тут такий трішки перекос. Тобто людина може дійсно любити свою справу, бути супер високоекспертною, професійною, але на цьому все закінчується. Таких прикладів мільйон. От, тому, власне, знову ж таки, повертаюсь до пункту, що я казала вище, звертайтеся до експертів, щоб цю стратегію побудувати, щоб вам допомогли, бо інакше ви просто будете тикатися, микатися, а, час йде, а, і часто до мене приходять вже в стані вигорання, а, вони зневіряються, вони починають відмовлятися від цієї справи і шукати щось інше, але проблема не в тому, що їм треба шукати іншу справу, їм просто потрібно побудувати систему і допомогти, да, вийти на вищий рівень доходу. От, тому ось так. А, далі. Якщо ви в програмі, що якщо комусь треба, вони самі до мене прийдуть, знайдуть, прийдуть. Ні, це теж, теж не працює в двадцять п'ятому році і в майбутніх роках, тому що у будь-якому разі вам потрібен бренд, голос, ваші історії, ваше позиціонування, це все потрібно, тому що як не крути, людина залучається в людину. І поки ви себе не показуєте і як людину, і як експерта, то, звісно, що ніхто не прийде. Ну, це unreal. А, вас можуть дійсно любити, ви можете бути дуже прекрасною, людям може подобатися навіть за вами спостерігати, але вони не будуть купувати. Бо ви не позиціонуєте і не подаєте себе як експерта, от, в яку вони хочуть інвестувати свої гроші, да, свій час. Гроші – це ще таке, а свій час навіть, тому що зараз насправді зараз найцінніша валюта – це час і увага, да, тому що експертів багато, інформації дофіга, і тому, звісно, що це теж впливає, да, і на позиціонування, і на продажі, бо ви маєте це усвідомлювати. Просто корисну інформацію ви далеко не підете. Знову ж таки, ми повертаємося в стратегію, да, в розуміння, щоб ви не бачили однобоко і вузько, що от лише оцих до сіх і все, і я роблю, а потрібно вчитися бачити об'ємно, це теж навичка. І от е, навіщо, наприклад, я постійно заходжу в різні наставництва? Тому що коли я приходжу до наставника, вона може мені щось підсвітити, бо людина сама в собі, вона, по-перше, психологічно не може побачити, по-друге, просто не може, може не мати цих знань, яка інша людина має. Тому, відповідно, знову ж таки, як не крути, ми впираємося в цю саму історію. Ну і ще п'яте, що я виділяю, що вам заважає заробляти більші гроші, це відчуття, що мені рано, мені рано масштабуватися, я ще в пісочниці посижу, я ще пороблю консультації за п'ятсот гривень, це у кращому випадку, я бачу, тут в мене є просто вчителі, там іноді ще печальніше, да, все ще менше. Я ще от тут по, по, это, послужу безкорисно людям, а, а потім, не знаю, може в старості років, якщо що, то масштабуюся. Ну, це бред, да? Тобто не буває такого, що рано масштабуватися. Ну, це просто ілюзія, це ваш мозок вас уводить не туди. І, відповідно, теж це стара програма, яка вас буде тримати у старому світі, буде тримати у старому доході, що б ви не робили. А зараз ще так, через те, що все змінилося, швидкості змінилися, світ змінилися, енергії змінилися. Ви не просто будете заробляти стільки, скільки ви заробля, заробляли, буде менше ставати. Да? Тобто все буде важче, важче, важче рухатися. От, тому, кому відгукується те, що я кажу, я вас запрошую в четвер, у наступний четвер о вісімнадцятій ми будемо робити з методологом бізнес-розбори для експертів. Приходьте для того, щоб отримувати користь для себе, отримати розбір і зможете тоді розуміти, зрозуміти, як вам рухатися далі, як вам масштабуватися, як вийти на високий стабільний дохід в онлайні. Все, всім бажаю гарного дня і до зустрічі. А, до речі, забула сказати, в понеділок ми з методологом зробимо прямий етер на тему того, як стабільно заробляти в онлайні. Тому, якщо вам це актуально, теж приходьте о десятій тридцять. Я ще анонсую це в сторіс. Все, пока!